Ось мій другий обліковий запис, і на ньому вже є декілька улюбленців, тому я зараз усе звідти приберу, передам собі, і тоді почну вже з нього обмінюватися з повного нуля улюбленців. Ось і я, як бачите, у мене зараз є лише тренувальний собака, а також є досить чимало баксів. Ну, принаймні вистачить на яйце. Тому зараз я це і зроблю. Придбаю собі яйце, щоб отримати принаймні якогось улюбленця. Ми отримали звичайну мишу. Це не зовсім те, чого я очікувала, але принаймні це не мураха, тому що як звичайного улюбленця можуть більше давати за неї, ніж за навіть рідкісних улюбленців, через те, що вона така миленька. Тому, мені здається, нам, можливо, навіть і пощастило. Нам запропонували мураху, але, як я вже сказала раніше, більше людей захочуть мати собі мишу, ніж якогось мураху, тому я відхилю. А цей чудовий обмін насправді був моєю великою помилкою. Я спробувала пообмінювати цього робота на кількох серверах, але, на жаль, більшість гравців або не мають за нього пропозиції, або вони пропонують недостатньо. Тому я вирішила просто заробити грошей і тоді придбати собі ще одне розбите яйце.
Звісна річ, якби зі мною спілкувалися гравці, з якими я обмінююся не англійською, а українською, то це було б мені набагато легше з ними спілкуватися і знаходити спільну мову. Але, на жаль, у грі лише українці, яких я зустрічаю, у яких там прапорець України, то вони, якщо я їм пишу українською, то вони або мені не відповідають, або відповідають мені московицькою, або просто відповідають мені англійською. І це досить часом дивно. Я знаю, що, звичайно, є у грі гравці, які справді спілкуються українською, а не просто це у них так написано, а насправді вони не спілкуються. Але мені б якби ще цих гравців знаходити десь. Я вирішила знову випробувати свою удачу і побачити, що мені трапиться з яйця. Що, пан чи пропав? За кадром якась гравчиня добродійка передала мені безплатно одну з нових поні, за що я їй дуже вдячна. Та невже? Я що? Так, нарешті! Це відео, напевно, триває лише десь п'ять хвилин, але скільки я обмінювалася, я обмінююся вже другий день, щоб отримати цього легендарного улюбленця. І нарешті я змогла! Ось я й виконала це напрочуд довге і важке, але, напевно, таки того варте випробування. І все завдяки тому, що я не втратила надії і таки знайшла гравця, який мені б обміняв і здійснив мою мету.